Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в твоєму житті. І я вірю, що ти переживаєш Божу доброту, Господню доброту. І ти пізнав, що Бог добрий, і Бог любить тебе. Тому сьогодні відкриваємось разом для Божої любові, для Божої доброти і для Божого піклування. Бог піклується про тебе. Амінь. Я вчора згадував про Іова, який в якийсь момент він говорить до людей: ви жалюгідні утішителі, тому що люди його не розуміли, його біль не розуміли, його шлях не розуміли, скорботи його не розуміли. І я говорю про те, що є Дух Святий, який може утішити кожного із нас, наше серце, і утішити будь-яку втіху, і він може допомогти будь-якій людині. Але розкриваючи цю тему, я відчув від Бога ще один ракурс, який я хотів би сьогодні розкрити. Це 17-й псалом. Тут написано, що Бог простяг з висоти руку свою і взяв мене, і витяг мене з вод великих. Дивіться, там Іов проходить страждання, серйозні страждання. А тут Давид, коли Саул, він задумав його вбити, знищити, він проходить свою кризу, свою бурю, в якій Господь підтримує його, в якій в цій бурі Господь допомагає йому. І ми бачимо, Бог взяв, скажи, Бог взяв і Бог витяг. Дивись, Бог взяв тебе з бурі і витяг. Бог взяв тебе з своєї висоти, з вод великих, з того шторму, де ти сьогодні знаходишся, і витяг. Дивіться, Бог взяв, Бог витяг. Але Бог і далі працює. Він визволив мене від сильного ворога мого. Саул був царем, він був сильним ворогом. В нього була вся влада, все військо, весь ресурс вбити Давида, але він свідчить, Бог визволив мене. І я сьогодні говорю, що є ситуації, які сильніші тебе, але є сильний Бог, і Він визволить тебе. Скажи амінь. Бог визволить мене від сильних обставин, які давлять, тиснуть на мене. Амінь.
Щось повстало. Проблеми, виклики, турботи, клопоти, щось повстало. Ти переживаєш сьогодні біду, як переживає біду Давид. Але дивіться, яке сподівання, яка віра його. Він говорить тут, це кінець 19-го вірша, Господь є моєю опорою. Що і хто сьогодні є твоєю опорою? Якщо Господь, ти витримаєш. Якщо Господь захист твій, ти витримаєш. Якщо Господь визволитель твій, ти побачиш, як Він простягає, як Він витягує, як Він визволяє. Якщо Господь притулок твій, якщо Господь скеля твоя, і ти на нього уповаєш, ти побачиш, як Він тебе підніме, Він витягне тебе, Він благословить тебе. Якщо Бог твій щит, амінь, твій ріг спасіння, твоя фортеця і сховище, ти побачиш, як Бог спасе тебе від ворогів твоїх, від обставин твоїх, від проблем твоїх. Бог виведе тебе. Скажи, Бог виведе мене. Бог виведе мене на просторе місце. Бачите, він був зажатий, він був в цих водах великих. Його там колошматило, било, трясло, але Бог виводить, слава Господу. Скажи, Бог виводить, слава Господу. Бог виводить. Куди виводить? Написано, на просторе місце. Бог визволив мене, бо Він благоволить до мене. Бог благоволить до тебе, Він виведе тебе. Амінь.